Так, хочу поділитися своїми емоціями. Тільки що слухала одного так званого блогера. А, Мені дуже шкода, що серед моїх знайомих такі знаходяться. Ну, що ж ти зробиш? Життя така штука, що. І мені дуже шкода, що такі люди взагалі є. Як, як так можна, я не розумію. Я сценарій не писала, просто зараз хочу вам розповісти. Е, відео він знімав, відео нормальне, а в коментарях там почали розмовляти за те, яка Україна. Е, Він пише, щоб він в Україну не вернувся, навіть якщо війна закінчилася, що в Україні погано і все остальне. Я не розумію, як так можна позоритися. Ти ж позориш не Україну. Ти сам позоришся. Про те, як, що можна сказати про людину, яка про країну, про свою країну, про батьківщину говорить погано. Ти ж не з Росії, да, що країна вбивць, які нападають на всіх. Ти з України, яка, які люди старательні, які працьовиті, які захищають свою країну. Ну, вийшло в тебе виїхати з Ук- з України. Хорошо, живи там, де тобі подобається. Навіщо таке робити, я не знаю. Я пишаюсь тим, що я українка. І де б я не знаходилася, я не соромлюсь цього. Мені подобається Україна, я люблю Україну. Мені подобається Німеччина, в якій я живу. І да, я б хотіла б, справді, щоб е, українці в Україні так само жили, як тут е, німці. Щоб влада дбала про українців, щоб е, пенсіонери не читали ті копійки. Але це не означає, що я Україну не люблю. Просто навіщо отако демонструвати с- себе на весь інтернет, я не розумію. Мені шкода, що серед моїх знайомих такі люди. Я, живучи за границею, дуже переживаю за тих людей, які зараз живуть в Україні і які оцей жах переносять, тому що вони не заслужили на це. Ми всі заслужили на нормальне життя. Я б ще зрозуміла, якби ти, то, та людина була з Росії, вона казала, як вона не любить, бо то країна вбивць. Маніяків грабі... Коротше, я навіть не хочу говорити про це. А це, я просто не знаю, там же твої рідні, твої батьки, твоє дитинство, твоя пам'ять.
Як так можна? Поясніть мені, будь ласка. Думала коротше відео зробити. Це я так е, здержувала свої емоції. Це сорт людей тих, що в якій б країні вони не жили, вони сраколизи. От реально сраколизи. Живутимуть, житимуть в Польщі, яка Польща класна. Живуть в Німеччині, яка Німеччина класна. Живуть в Америці, яка Америка класна. Франції, Франція класна. Але туди, куди вони виїхали, де вони прожили основну частину життя, вона погана. Де їхні батьки, вона погана. Я не розумію цього. Поясніть мені, будь ласка, як так можна? Чотири хвилини балакала, капець. Всім хорошого дня.